Містом Черкаси прогулюються пацюки. Це вже не дивина для відпочивальників скверу поблизу готелю «Росава». Щури спокійно прогулюються тротуарами, можуть запросто просісти на лавочці поруч із людьми. Про такі кричущі факти пише одне з черкаських видань. Більше цікавого зі шпальт місцевої преси дивіться у пресогляді. Чи не відбувається на Черкащині необґрунтоване зростання цін на цукор, нині перевіряють працівники обласної податкової служби. Про це повідомляє видання «Молодь Черкащини». Операція під умовною назвою «Цукор» стартувала на початку серпня. 14 робочих груп перевіряють в області весь цукровий ланцюг, починаючи виробництвом і завершуючи реалізацією. Вже перевірили три посередницькі структури і зафіксували 9 фактів порушень. В річку Гнілий Тікич на Звенигородщині скидають каналізаційні стоки. Про це пише газета «Черкаський край». Місцеві жителі скаржаться на неприємний запах, який інколи вечорами лине над водою. Дехто з них гадає, що в річку скидають нечистоти з місцевого млина. Інші ж переконані – винна міська каналізаційна система, яка давно прогнила. Проби води з гнилого Тікича взяли для лабораторних досліджень на вміст забруднюючих речовин. Результати дослідження поки що невідомі. Черкаси перетворюються на середньовічне місто. У центрі бігають щури, на городян полюють безпритульні собаки, а вдома черкасців заїдають блохи. Про це пише «Вечірка». На думку журналістів, сьогодні городяни покинуті один на один із братами нашими меншими і вимушені битися з ними за територію та життя. Адже допомоги чекати немає звідки. Як і у багатьох випадках, служби, що мають забезпечувати комфортне проживання в місті, або переводять стрілки один на одного, або лише розводять руками. На Черкащині з'явився перший автокінотеатр. Таку звістку сповіщає видання «Прес-центр». Фішка, модна на Заході ще 30 років тому, нарешті докотилася й до Черкащини, а саме до Умані. На колишньому пустирі за містом віднині огороджена територія з екраном, кіно з якого можуть подивитися водії і пасажири водночас 40 автівок. Автокінотеатр працюватиме щоденно, проводячи тематичні ночі кіно. Як розповів його директор Володимир Кожухівський, вартість квитка 25 гривень з автівки. Основна публіка – молодь віком до 35 років.